У Житомирі планують збільшити кількість укриттів у школах та садочках, адже в місті досі є навчальні заклади, які їх не мають. Питання обговорили під час сесії міської ради двадцятого липня.
Сьогодні сума шістдесят дев'ять мільйонів гривень додатково для, на укриття для шкіл, садочків і, і інших закладів. Ну, маленький приклад, там шоста школа в центрі міста, нема укриття. Будівництво нового укриття – це приблизно сім-вісім місяців, і вартість, згідно нових норм, вже більше п'ятдесяти мільйонів. п'ятдесят мільйонів – це одне укриття. Тому ми знайшли приміщення, це гастроном Тетерів, може хто, ну, багато хто знає, підвальне приміщення в непоганому стані, шістсот квадратних метрів. Сьогодні виділили кошти, зробили проєкт, і там буде укриття з вентиляцією, нормальне укриття для шостої школи. Таким чином, от, намагаємося всі школи закрити з точки зору укриттів.
Заклади середньої освіти без укриттів працювали дистанційно. З нового навчального року в пріоритеті буде очне навчання. Саме тому з міського бюджету виділили кошти на облаштування ще семи тисяч квадратних метрів укриттів.
Велике додаткове укриття буде по тридцять третій школі, приблизно п'ятсот квадратних метрів. До першого вересня воно буде готове. Я був там позавчора, перевіряли хід робіт. Воно буде готове. Це додаткове в зв'язку з тим, що туди буде частково переїжджати, займатися і двадцять п'ятий наш ліцей, тому там будуємо ще одне велике укриття. Таким чином, шістдесят дев'ять мільйонів гривень – це сьогодні на систему освіти для, тільки для укриттів.
Заступниця директора департаменту освіти Житомирської міської ради Світлана Ковтуненко зазначила, що у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році в місті було оснащено дванадцять з половиною тисяч метрів квадратних укриттів.
Було у нас виділено кошти тридцять п'ять мільйонів майже на тій сесії, які ми хочемо зробити майже сім тисяч квадратів, ну, більше трошечки сім тисяч квадратів укриттів додатково. Зрозуміло, що на цій сесії ми вийшли з пропозиції того, щоб надати нам завершити ті існуючі і щось у нас там не вистачає до того, щоб завершити дані укриття, але ми плануємо до прийомки десь шістдесят відсотків до сімнадцятого числа вже буде, вже у нас буде результат, і до першого вересня більшість того результату.
Влада планує забезпечити сімдесят п'ять відсотків очного навчання в місті. Заклади працюватимуть у дві зміни, щоб в разі повітряної тривоги наявна кількість дітей могла комфортно розміститися в укритті.
В садочках робимо додаткове укриття для шкіл. Наприклад, там для третьої школи в тридцять сьомому садочку, для дванадцятої в тридцять восьмому садочку. І, в принципі, оці моменти, які додатковості, це приходить нам до лишніх квадратних метрів. Якщо ми працювали десь п'ятдесят два — п'ятдесят шість відсотків в різні часи, То сьогодні ми хочемо вийти на сімдесят п'ять відсотків очного навчання, хоча б першу зміну.
Додатково департамент освіти попросив кошти на організацію дистанційної школи на базі четвертого ліцею. Школярі зможуть навчатися в ній, перебуваючи за межами міста чи взагалі за кордоном. Загалом планується, що в даній школі навчатиметься близько п'яти тисяч дітей.